Премудрість, прості. Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа. Спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти, співаємо Тобі, Алелуя.
Я звичайний священик греко-католицької церкви Вінницької області. В зоні АТО я перший раз доводилось бути в Києві в госпіталі капеланом кілька днів. Там вперше зустрів людей з покаліченими тілами і долями, і душами. Ну, якось так Бог покликав і продовжити своє служіння тут. Кожен із нас носить якісь рани з минулого і потребує їхнього зцілення. Психолог може поговорити з людиною, але пробачити щось наше, вилікувати рани може тільки Бог. От з цими ранами люди звертаються. А ми церква, де є люди, там є і ми. Якщо наші люди в лікарні, ми з людьми в лікарні. Люди на Майдані, ми з людьми на Майдані. Люди на війні, ми з людьми на війні. В окопах, то в окопах, там, де є люди, там є церква. І моя місія тут просто рятувати людей від депресії, від цих ран минулого. Я тут не є святий серед грішників, я грішник серед грішників. Для мене це нова грань служіння. Я тут зустрів справжніх людей, людей з великої букви, які є сильні, сильні фізично, духовно. В кожного з нас є свої недоліки, але люди приходять, спілкуються, моляться, йдуть на завдання з молитвою, їдуть БТРами, приходять, Отець благословіть. Сьогодні благословив їхні машини, БТРи. <laughs> Наша Національна гвардія – це гвардія. Не тільки з назви, але й з духу. Тут прекрасні офіцери, прекрасні солдати, призовники, якісь хлопці, які самі захотіли служити тут, в зоні АТО. І я пишаюсь тим, що я тут є. І просто хочу бути знаряддям в Божих руках на цьому місці для цих людей.